Для салата я сьогодні використаю <clears throat> ось таке листя в мене є. Такий набір, набір листя, вони дешеві, цезар це в мене, вони зовсім дешеві, в кожному супермаркеті воно є. А якщо немає, просто пекінська капуста. Потрібно буде гірчичка, потрібно буде, я кладу, сушу трішечки зерен кунжута. У мене є авокадо, я авокадо додам. Немає, не потрібно, є огірочок, додайте огірочок. У мене буде бринза, немає бринзи, можете простий сир, а ні, і без сиру добре. Сіль, перчик, яблучний уксус у мене. Трішечки додам по модному соєвого соусу. Чесно кажучи, я його не дуже полюбляю. От, але ж все-таки додам, тому що із авокадо він дуже гарно, і з бринзою він дуже гарно так е, спілкується. І столова ложка меду. Такого меду, щоб мед був такий ріденький. Не зовсім ріденький, але ось такий. Салат, я вже казала, дуже простий і дуже смачний. Це набір, я беру ось такий набір, тут набір салатів. Де мені щось не сподобалось, я викидаю. А так взагалі я люблю, щоб він був величенькими шматочками. Так, цибульку я цього разу не маринувала. Чому? Тому що вона в нас така е, солодка, солодка, солодка і не клята. Тобто можна її використовувати прямо так. Якщо у вас є синя, то синя буде краще. Ось, ось так я її. І зовсім тонесенько-тонесенько, можна навіть ось так. Можна порізати її пірячком. І я не буду використовувати її багато. Половинки буде досить. Ось так можна впоперек нарізати, а можна отак вздовж, і воно таке буде тонесеньким-тонесеньким гарним пірячком. Якщо синя, така червона цибулька, то буде ще краще, тому що вона така ніби як радужна така. Ось так. Додаю і розтрибушую ось так. Її розділяю на окремі пелюсточки такі. А саме перше, що я забула зробити, це поставити у мікрохвильовку насіннячко, щоб воно підрумянилося. Потрібно нам зробити зараз заправку, щоб вона постояла і подружилася. У мене тут є столова ложка меду такого рідкого, нашого домашнього. Так, я беру Чайну ложку гірчиці. На таку кількість салату цього буде достатньо. Гірчицю можна брати в зернах. От. Я цього разу у нас буде кунжутне насіння, то в зернах я не брала. Так, тепер потрібно нам обов'язково, я додам соєвого соусу, зовсім небагато, тому що ну, не, не дуже я його полюбляю, але все-таки тут він буде доречний. От. А солі потім скуштуємо. Е, додаю оцет або лимонну кислоту, не лимонний сік. Але в мене оцет яблучний, він дуже до салатів, до таких столової ложки не менше. І відразу, ой, який це аромат такими яблучками. Обов'язково додаю сушеного чесничку. Ось так. Небагато, але і немало. Десь пів чайної ложечки. Додаємо меленого перчику. Теж мелений перчик, теж дивіться, щоб ви не пере... так, не перестарались, тому що все-таки мелений перець, він може перебити самий смак оцього листячка всього. Так, і зовсім небагато додаємо солі. Так, все ми зробили. Ось так. І тепер потрібно гарно це все змішати. До речі, ця заправка, якщо у вас залишиться, ви можете її перелити в якусь баночку, і вона на, на протязі тижня вона у вас буде гарно зберігатись. І, звичайно, додаємо олії. Якщо немає оливкової олії, то давайте звичайно. Ось так. Навіть дві столові ложки буде гарно. Обов'язково куштуємо на смак. М-м. Щось не гірчиця не дуже така нова, але ось так я додам. Так що буде столова ложка гірчиці і столова ложка яблучного оцту. Столова ложка меду. О, тепер воно м, зовсім інший смак. Дивіться. Ось така. Бачите, ось така вона повинна бути густа емульсія. І залишаємо. Ой, яка смакота. Так, беремо пів огірочка, більше мені не потрібно на таку кількість. І я їх буду нарізати ось такими брусочками, не маленькими, не тоненькими. Ось так.
Ось такими, тому, тому що вони ще пустять сік і буде таке якесь висіть негарне. Можна додати і перець такий солодкий, можна помідори достати, але мені хочеться саме ось такого трав'яного, як Оляня каже, травички. Ось так. Підсушила насіннячко і підсушила трішечки горішків. І зверху додам ще й таких грецьких горішків. Вони такі, ой, смакота. Трішечки їх пошурхаю, щоб з них шкірочки облетіли. Ой, які вони ароматні і смачнющі. Це все ми зробили. Дуже смачне, дуже ідеально. У нас залишилося авокадо. Що ми робимо з авокадо? Нам потрібна половинка. Ось тепер дивіться. Я буду робити авокадо, так це від гірчички. Отакими, ось такими. Бачите? Не нарізатиму, я просто буду нашкрібати і отакими шкребочками і викладати. Ось так. І все, достатньо, багато не потрібно. Половинки вам буде досить. Ось є. Тепер все це змішуємо. Я це роблю ложечкою, для мене це саме краще. Так, і ось тепер ще раз змішуємо. Ось, якби я вам могла показати так, щоб і не перевернути його. Ну, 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 зараз якось покажу. Якого кольору? Ви подивіться. Це дуже гарна альтернатива і здорова така заміна майонезу. Ось тепер дивіться. Я поливаю не на тарілці, тому що якщо я буду готувати, наприклад, для гостей на святковий стіл, то я викладаю все, а аж потім, уже як виклала, аж потім поливаю. Неймовірна смакота. Ось так. М-м. М-м. І пальчики будуть точно. Ось тепер додаю насіннячко. Просто дрібнішенько їх нарізаю.
Все. Багато не потрібно і задовго не потрібно, тому що вони розкиснуть. Ось так. Зверху. І поки не перемішую. От. Ну, дивіться, яка гарна така тарілочка. М-м-м. Дуже смачне, дуже ароматне. М-м. Бринза ж у мене є. Я ж дістала для того, щоб покласти в салатик теж. Я буду зовсім небагато, ось такі три пластиночки, грамів двадцять, не більше. І бринза в мене не солена, краще, звичайно, якщо вона у вас солонувата. Ось так. Досипаю і теж поки що не перемішую. Потім вже буду все подавати на стіл, потім вже змішаю. Подивіться, будь ласка, на оцей шедевр. Це ж точно шедевр, дивіться. Гляньте, який він яскравий, який він такий, гляньте. І з горішками, з насіннячком. І так, як розібратись, горіхи майже в кожному будинку є. І якщо нема кунжутного насіння, те саме, якщо немає такого листя, ви не можете купити. Пекінська капуста є кругом. Гірчиця, олія, нічого незвичного.